Вітаю вас, малята, мужні хлопчики та красуні дівчатка і шановні дорослі. Настала прекрасна пора року весна. Вся природа прокидається від довгого сну, яскравіше і тепліше світить сонечко, тане сніг, а на проталинах з'являються перші квіти. Дітки, а хто до нас завітав в гості? Так, ведмедик. Він солодко спав взимку, та ось прийшла весна. Ведмедик прокинувся, позіхнув, вдихнув носиком повітря і відчув запах весни. Він згадав, що незабаром настане мамине свято. Було б добре привітати матусю, подарувати їй букет квітів, подумав ведмедик. Але хто ж мені в цьому допоможе? І ведмедик згадав, що у нього є друзі, до яких можна звернутися за допомогою. Ну що, дітки, допоможемо ведмедику скласти букет для матусі із перших весняних квітів? Так, звісно, допоможемо. Сьогодні я пропоную намалювати квіти для матусі ведмедика нетрадиційним способом. Для роботи нам потрібно кольоровий папір з намальованими стеблами та листочками квітів, гуаш, виделка, серветка, допомога дорослих і гарний настрій. Але перед початком роботи, як завжди, розімнемо наші ручки і зробимо пальчикову гімнастику. Вранці сонечко зійшло, розпустилась квітка, а увечері закриє пелюсточки швидко. Ось такі квіти вийшли в мене. Ведмедик дуже вдячний і з нетерпінням чекає на ваші квіточки для його матусі. Дякую за увагу, бажаю творчих успіхів. До наступної зустрічі. Будьте здорові, дітки!